Проводимо лікування ліпедеми, гомілок, колін та стегон. Пацієнтка п'ятдесят сім років. Вона вже все життя прожила з цією ліпедемою, пробувала і масажі, і дієти, і спорт, і всі, які тільки можливо, методи, нічого не допомагало. Зараз же стадія два, тип три ліпедеми. Ось, можна побачити, які величезні жирові відкладення, вже починаючи від щиколоток. Ці пакети отікають, і нога набуває вигляду як стовпчики. Ось. І вже в таких випадках потрібно проводити підтяжку шкіри, тобто без підтяжки не буде естетичного ефекту. Можна побачити, як пацієнтка виглядає до операції, тобто шовчики в нас розташовані під сідницями та у складочках. Тобто їх непомітно в білизні взагалі, і навіть коли без білизни буде пацієнтка, ну, це непомітно, тобто приховані шовчики в складочках природних, це прям дуже класна підтяжка. В більшості випадків ми робимо саме такий варіант, щоб не було помітно швів, і щоб пацієнтка могла отримати класний ефект підтяжки, щоб шкіра була підтягнута, гарно виглядала, гарний тонус був, але при цьому уникнути цього шва, який йде до коліна. Тобто в більшості випадків ми робимо так. Коли є покази після значного схуднення, після баріатрії, частіше це підтяжка з вертикальним швом. Але в випадках таких, як в цієї жінки, і в більшості дев'яносто відсотків ми робимо приховані шви в складочках. Тому звертайтесь на консультацію, і ми визначимо, яка підтяжка підходить саме вам.